Отож, скандал в житомирській сім'ї. Син вирішив вийти з хати без носків.
Владик, ти нас з батьком хочеш геть в цьому Житомирі опозорити, чи що? Я тобі ще раз кажу, ти в такому виді не підеш на своє свидание, понимаешь? Ти йдеш до Лени Свінцицької. У Лени Свінцицької хто батько? Директор м'ясокомбіната. Пожалуйста, вспомни сам. Лена до тебе хоч раз приходила на свидание без сердельок? Не при чому, не при чому, понимаешь? Владик, ти сьогодні пішов без носків, а завтра що?
Четвер.
Та це ти дурак, скажи йому хоч щось.
Так а що, як взагалі можна не носити носки? Ти вранці проснувся, сів на край кроваті, одного носка вдів, другого тако взяв в руку, задумався. Спланував собі день.
Вот!
Короче, я пішов, це модно.
Модно, не кажи це слово в бабіній хаті! Я з твоїм батьком прожила 40 років. У нас троє дітей. Я твого батька ні разу не бачила босим. У нас даже хата в виде носка. Заходиш і наліво. Ну.